<laughs> Сьогодні четверг. Бляха. Сьогодні четверг, ми нікуди не поїхали, цілий день дощ, мряка, на морі шторм, ми хоч до моря добралися, вийшли погуляти. Прикид просто у нас чарівний. О! Думаю, після того, як нас тут побачать, відпочиваючих років 5 не буде після таких нарядів. О, так що в цей день мало що буде розказувати. Доліплю це відео до якогось другого дня. Побачимо, куди ми завтра поїдемо, бо всі дороги порозмивало ґрунтові, це саме цікаве. Десь поїдемо по асфальту. Мабуть, поїдемо на Ізмаїл, побачу, чи до Вілкова доберемося. Там наші поїхали вперед. Не знаю, наскільки їм там комфортно в таку погоду. Доїхали до магазину, промокли, проматюкалися, поїхали назад. Закупили продукти, від'їдаємося, сидимо в номері. Добре, що ціна вийшла смачна.
Клас!
Ну, свої плюси є в тому, що пішки походить. В принципі, не зря нас дощик зупинив. Можемо походити, пороздивлятися, нікуди не поспішаючи. Велосипедами ми сюди б не поперлися. Видерлись на якусь вишку, збоку лимани. І от ми на косі. Фіг що було чутно, мабуть. Вітер страшенний. Дивись, не улети. Під вечір майже стих вітер. Вже навіть стало видно трохи сонечка часом. О, зараз вже сонце потрохи сідає. Ну, надію, що завтра буде сонечко. О, ми поки що наматуємо кілометри вздовж моря. Тоже свій плюс. Дома цього не поробиш. В принципі, заради моря сюди їхали, так що проводимо час за призначенням, хоч і не купаємося.